Добрий вечір. Ніяк не вистачає часу зняти нове відео, досить цікаві. Але сьогодні до мене приїхали матеріали різні з Китаю, тобто товари. І от вирішив поділитися з вами, що приїхало. Значить, перше, що замовляв, це приїхали ножниці, якщо не помиляюсь. Ну, це я так і для себе трохи, і для дому. Так, в двох пакетиках. Перший, тут другий запакований. Пупирка. Ось такі ножниці. Не знаю. По якості. Литий метал повністю. Подивимося, тут прорезинений каблучок. Ніби має бути все добре. Зараз перевірю, як ріжуть. Ріжуть нормально. Так, ось такі ножнички. Тепер друга посилочка. Я щось не знаю, що це. Зараз подивимося. XMRM06 по Xiaomi Mi Box. А, це, скоріше всього, ТВ-пульт. Грубо кажучи, приїхав ТВ-пультик до Xiaomi Mi Box. Bluetooth. Я його хотів спробувати для ТВ-приставки, яку я купив Q7 TV-бокс, але вже я її подарував. Тому подивимося тільки пультик, можливо, пізніше попробую, чи він працює. От, пластик досить хороший на відчуття. Значок Bluetooth. Кнопки вліво, вправо, вверх, вниз, Prime Video, Netflix, меню, назад. Ну, скоріше всього, це під ТВ-приставку Xiaomi. Значить, кому буде потрібно, хто, можливо, потребує такий пульт, можете написати, я вам його віддам за ці кошти, які були. І ось тут така коротенька інструкція на маленькому листочку. Значить, зажміть кубики і кружечок, щоб ваш пульт підключився до телевізора. Ось такий пультик. Так, що ще приїхало? Ага. Приїхав ще ось такий модуль RS485 ttl. Це я брав, тому що підготував, але ще не повністю відео про RS485 протокол. Ось такий модуль АБ підключення, контактори, ну і до мікроконтролера. От третій контакт, я щось не можу зрозуміти, що це. Потім розберемось. Ось такий модуль. Я буду їх підключати до ось таких MD027, можна сказати, вітчизняних українських з системи керування. І от подивимося, як вони з цією системою працюють по RS485 протоколу. Ось такий модуль. Так, що ще приїхало? Мій паяльничок.
Ось цей Т85. В ньому жало вже, грубо кажучи, спортилось. Обгорівши, воно не чиститься. Я його вже вирішив замінити. Замовив я два таких жала з Китаю. Зараз покажу. Значить, фірма fmchip FM65 ALC. Це ось одне жало. Зараз силіконку зніму. Це таке досить тонке для зручної пайки. І ще одне жало є. Теж такого самого типу FM65C4. Це попереднє було ALC Tips. C4. Зараз теж ми розпакуємо, подивимося, там з таким досить грубим носиком. Це щось таке потужне паяти. Ось такого плану. Так, ну і невеличка вставочка стосовно жал. Як вони працюють. Так, от є два жала, це що я замовляв до паяльника. Ми знімаємо як ковпачок запобіжний. Так, дивимося, що вони собою представляють. Чи вони схожі по підключенню. Писали, що вони взаємозаміняємі. Так, по довжині ніби це однакові, ось такого плану. Зараз подивимося. Писало також шестиомні. Цей паяльник підтримує шестиомні. Зараз ми підключимо, ставимо жало, закрутимо і підключаємо паяльник Quico T85. І для нагріву натискаємо цю кнопку. Досить швидко нагрівається. Ось видно, димок пішов. Так, я, напевне, зменшу температуру нагріву. Я їх тоді розігрівав досить сильно. От поставимо 375. Він зараз вирівняється і буде працювати. От зараз температура падає. Ну що ж, жало ніби нагрілося. В припой макати не буду. От такого плану жало. Так, вимикаю паяльник. Зараз воно трішки остине і ми перевіримо ось це жало. Воно досить гостре, досить тоненьке. Потрібно теж. Ну, це я палець пошкодив коронкою. Як кажуть, три шва наклали, ну то таке. Тому в кадрі він мількає. І ось це зараз жало теж перевіримо. Так. Жало досить грубе. Видно, що трошки Колір змінило, так піджовтіло від високої температури. Це, напевно, на ньому ще припоє трошки китайці. Перевіряли, як працює. Так, знімаємо запобіжний ковпачок. О, трошки гаряче. І вставляємо інше жало. Жало я замовляв щось в районі 100 гривень, тобто досить недорого. Можна сказати, пачка цигарок навіть дешевше. Так, підключив інше жало. Натискаю нагрів. Ну, воно вже й не гаряче. От так само пішов димок, видно. Прогрівається жало, і ось паяльник температуру набрав. Ним можна користуватись. Ось такі жала. Посилання буде в описі. А ось тут я замовив, це, скоріше всього, скло для поклейки на екран. Зараз я розпакую, ми подивимось. Це для мого телефону Pixel 8a. Воно досить дешеве, там, здається, 4, можливо, це не скло, навіть, а пластик. 4 комплекта. Ось таких скляшечок. Звичайні стандартні комплектики. Ну, захисні, нехай будуть. У мене був гідрогель, але він в мене досить довго не живе, тому якби я замовив ось такі комплекти скла. Так, тут ще стікери для очистки. Ось такий, як кажуть, у нас міні-міні огляд. А вже незабаром будуть досить цікаві відео. Тобто очікуйте, кому сподобався огляд. Підписуйтесь на канал, замовляйте товари, ті, що я замовляв, якщо сподобались. Вони будуть в описі до відео посилання, їх можна буде замовити на AliExpress. Ну, я замовляв їх зазвичай на групових покупках, так вигідно. Дякую всім за перегляд. Очікуйте на нові відео.